Hello guys, мікрофон завжди Sky, вітаю вас на каналі. Сьогодні я хотів би поговорити про ще одну веб-подію. Я про неї вже один раз казав, так знаєте, що можливо буде ще одна веб-подія ще на стрімах, відосах про це нагадував. І десь там чутки пішли, що у нас буде якась ще веб-подія там в червні або в травні місяця, і згідно як з map Road китайського серверу, спершу була веб-подія, яка отут зараз пливашечка була, це на предреєстрацію, потім почалась веб-подія, яка вже нам трошечки знайома, вона в нас була, якщо не помиляюся, або в листопаді, або в грудні, після або перед, або під час цього, коли ми виходили сервери на паузу. Думаю, пам'ятаєте, і тоді ми крутили на сайті таку веб-крутки, і там ми могли зберегти собі картки, які дістали. Ось така сама подія, вона була на Китаї, і з великою ймовірністю така сама подія буде і в нас знову. Ось так вона виглядає, думаю, може хтось вже про неї знав. Тут буде можливість, ну як і тоді, виконувати квести. Знизу там оці бачимо 4 квести, ну спершу треба залогінитись, я не можу, бо це китайський сервер. Виконуємо квести, у нас будуть 250 круток. Там умовно китайського сервера було давалось 300 тим, хто там ще додатково був на тестовому сервері, типу додаткові 5 по 10. Тому 250 круток буде загально, але зберегти ви можете лише 100 пулу, 100 карток, ну тобто це максимум. Плюс, як я бачу, тут буде умова 3 S рангу, я так розумію, 3 легенди ви гарантовано собі заберете. Це мінімум можна буде забрати. Саме, думаю, цікаво кожному в цій події буде це, які легенди ви зможете собі запхнути. На жаль, повному списку легенд я так тут не побачив. Ми потім, коли будемо розмовляти, я вам покажу просто скріншотики гравців, які діставали звідти легенди, і ми плюс-мінус будемо орієнтовуватись, які все ж таки цікаві легі там падають. На правила активності все буде, в принципі, як я думаю, пам'ятаєте, було і в нас тоді в нашій веб-події. Умовно там виконувати квести, за кожні квести надаються веб-крутки, веб-крутки ми крутимо, і тоді потім, коли вже стартане глобал, ми зможемо забрати собі це на свій пул аккаунта. Сподіваюсь, все таки буде. Перше, що ми хочу доглянути, це шанси випадіння. Тобто легенда саме високого класу, шанс випадіння все ж таки 1,5%. Рарки 80 і епіки 80, 18,5. Тобто рарки будуть сипатись як не в себе, але легі все ж таки, хоча б ну, 3 гарантовано ви заберете. Або це 3 максимум ви заберете, ну в будь-якому випадку за 250, сподіваюсь, хоча б щось, але вам впаде. Як я пам'ятаю, багато ми там ганялися, я, наприклад, ганявся за Огоком, і я його забрав з цієї події. Чесно, подія не потребує ніяких великих вкладень, ніяких сил там ваших, просто зайти, залогінитись, там якісь систему квестів виконати, і ви забираєте просто можливість крутити, дістати собі дуже гарну легенду, що в цьому плані, в принципі, дуже круто. Ну а зараз я вам коротенько покажу той, просто ще трошки про подію розповім і покажу вже пули карток, які змогли звідти дістати самі гравці. Ну тут так само з цього форми, як я сказав, ми зараз тут можна буде прочитати інформацію. Ну, тут, як я і сказав, там 10 круток можна буде, тобто 10 загальних круток, тобто загально 100 карток ви можете зберегти, всього буде 250 можливість покрутити, там про те сервіс сказали, їм дали ще 5 додаткових. Це так само, як я повторювався, ось плюс-мінус воно виглядає, тут, правда, видно поганенько на сайті, там, на жаль, якість вони виклали дуже таку, знаєте, некрасиву, але із того, що хотілося подивитися, це з коментарі дійсно гравців і легенди, які вони дістали. Ну, тут не скажу, що тут щось цікаве хтось тут діставав, тут дістали Ірзіласа плюс Джойса, такі собі пул героїв, але все ж таки, ну, легенди падають. З такого цікавого, тут, наприклад, випав комусь Лорентіль, да, це класний герой. Більш всього, наприклад, Торін. Торін вже дуже теж цікаво, плюс тут от Лорентіль, плюс нова макака, по дві ліги навіть падають, ліги цікаво. Із таких десь я бачив, мабуть, саме цікава легенда, яка всіх впала, це отут от Мітрасія людині впала. Тобто можна дістати найцікавих, майже унікальних героїв. Чесно, от мені дуже хочеться побачити, ну, дізнатися, а чи будуть тут уніки, бо оскільки я не дивився скріншотики, уніки, на жаль, нікому із гравців не впали. Там гриби, хохадіри, дуже багато. Тут, наприклад, людині там сразу три легі можна буде забрати, тут є і оця, блін, забув, які там героїня заморозки, потім Тарівол, Огок. Тобто пул героїв схожий на те, як у нас і був наші тоді веб-події, але там, думаю, ми забрали десь одну легенду. Тут, як я розумію, можна було забрати мінімум 3. Із таких легенд, що дуже цікаві, ну, то забрати собі на аккаунт Мітрасія, там Огока, Лорентіля, це реально бустить ваш аккаунт. І коли ця веб-подія вже офіційно буде підтверджена і стартане у нас все ж таки на глобалі, дуже хочеться про це все ж таки побачити. Ми це, в принципі, обговоримо про неї детально, дізнаємось всі, коли вона буде, що потрібно робити. Сподіваюсь, нам покажуть пул героїв, бо на даний момент це все ж таки, поки що веб-подія ця була на Китаї, але в нас з Китаєм зараз все схоже, і навіть шлях випуску контенту такий самий, тобто спершу веб-подія при реєстрації, потім буде оця веб-подія, потім вже буде запуск гри. І плюс-мінус воно все йшло <laughs> само собою. Тобто зараз веб-подія, вона буде оця приблизно, думаю, мінімум 2 тижні йти, а то навіть трошки більше. Після неї запустять якраз таки оцю веб-подію, як орієнтовано хтось сказав, що вона буде в червні, то до червня якраз таки час ще є. Веб-подія перша закінчиться, потім починається друга накрутки, і плюс-мінус, я думаю, хоча в червні або в липні ми побачимо гру. Тобто ця подія дійсно буде теж цікава. Комусь, звісно ж, хтось каже, та нафіг мені цей геморой, я легі це забирати не буду, але я не думаю, що там щось буде складне. Просто зайти на сайт, залогінитись під своїм аккаунтом, на який ви реєструвалися, як завжди, Google, Facebook або Apple ID, просто повиконувати завдання і покрутити. Ну, така сама подія, як була в нас, тільки, мені здається, буде більше круток і кращі герої. Тому, друзі, що ви думаєте по цьому поводу? Чи потрібна така подія, чи вона вас зацікавила? Яку б легенду ви хотіли звідти дістати? Теж напишіть, будь ласка, в коментарях, хотіли б почути вашу думку. Ну і не забудьте поставити, будь ласка, Подобайки догори, написати свої думки в коментарях взагалі про ці події, чи потрібно вони, хоч чи якась активність для зацікавлених гравців повернення в гри.
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!